Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Як ви вже бачите, розпочинаю я його не тільки вдома в Україні, а ще й на дачі. На днях приїхали в Україну додому, побули вдома декілька днів, вирішили свої невідкладні справи. І сьогодні, от тільки недавно приїхали на дачу, а приїхали ми не без повода. Будемо святкувати сьогодні мій день народження. Так, в мене сьогодні день народження. Ось, приїхали. Сьогодні ще приїде кума з подругою. Ось, ну і тако трошечки повечеряємо, скромно відсвяткуємо. Замаринували ще вдома шашлик. Ось, ну а зараз Юра чистить рибку ріже, купили коропа, будемо смажити. Так що так, ось починаються українські будні, влоги. Добиралися додому більш-менш нормально. Нарешті вже встигли на той свій автобус. Вдруге, якщо б ми знову ж таки запізнились, це був би взагалі epic fail. Ось, але все нормально. Дякувати Богу, вийшло. Без пригод. Кордон в зворотньому напрямку пройшли відносно швидко, десь за 2,5 години. Ось, і якщо б ще не зависла база, після того, як ми пройшли паспортний контроль український, ось, і зависла база, і там деякі паспорти не пройшли по базі, то ми ще стояли хвилин 40 чекали, а так, в принципі, все швиденько пройшли. Ось туди їхали, то 10 годин стояли перед українським кордоном із-за того, що була велика черга. Пройшли швидко. На польському кордоні ми пройшли швидко. Перевірили, коли ми вийшли на паспортний контроль у Польщі. Все б нічого, але одна з тих, хто їхав з нами в автобусі, забула свої документи в тому автобусі, тому водії пішли просити, щоб їх пустили в автобус і взяти документи цієї жіночки, то поляки обізлились на наш автобус, ось на нас, і наш автобус тримали на рентгені цілу годину, хоча це дуже швидко робиться. І ці поляки, вони дуже часто вредні попадаються і завжди до чогось де і вчіплються. Але нічого, саме головне, що ми приїхали до свого синочка, побули, провели час. І навіть те, що Ми не сіли на перший автобус, який в нас був замовлений на 7 число. Я не дуже сильно засмутилася за того, що... Ні, не на 7, раніше, на 4. Я не дуже сильно засмутилась, тому що це ще час, проведений разом з дитиною. Ось він щасливий, ми щасливі, ще й в Баварії побували, нас там дуже гарно прийняли, дуже душевно погуляли, походили, подивились їх місцевість, да, в лісі були, на озері були, в горах були. Ну, тобто гарно провели час. Ну, а зараз вже приїхали додому, а зараз ще відсвяткуємо мій день народження і вже з понеділка будемо братись до роботи, до справ і таке інше. Так що так, кратко вам розповіла, що і як, а зараз будемо готуватись до того, як приїдуть гості, ви залишайтеся зі мною. Так, другий день дня мого народження. І ми з дівчатами рушили на річку.
А что мы дальше снимали?
Погода. Ну, я себе знімала.
Наверное, тайно снимала.
Ні, вас не знімала.
У нас вечером есть.
Ось, йдемо на річку. Погода класна, ну десь градусів 25. Йдемо позасмагати. Ще подивимося, яка водичка. Сподіваємось на те, що можна буде трошечки скупнутись, окунутись.
Окуну.
І навіть якщо буде прохолодно, все одно, хоч разочок у воду вліземо, тому що я взагалі за цей сезон один раз купалась в нашій річці.
Пірнати будемо. Не милася.
Це взагалі нонсенс.
Два. При мне три.
Один. За один день я маю на увазі. Здалі мене з потрохами. Ось, а Юра, що це кружляє? А Юра поїде на мотику, тому що ми йому підгрузили речей, щоб в руках не нести.
Каких речей? Скажи, пиво набрали.
Ну і пива, що тут такого?
Речей.
Це що?
Ну, команда.
Так що так, да. Ідуть, здають мене з потрохами повністю.
Да. Ну, не дуже з потрохами. Що ти?
Да?
Да. Потрошище.
Прийшли з річки і зараз збираємось варити уху. Вже картоплю нарізали, нарізаємо всі разом картоплю.
Нарізаємо всі разом.
<laughs>
Всі разом.
Морквочку, цибульку, вода вже закипає. І сьогодні будемо смажити реберця. Вчора смажили телячі стейки, до речі, дуже смачні вийшли і взагалі не жорсткі, а м'якенькі вийшли.
Де воно?
Ось у нас рибка. Взяли такий суповий набір. І тут ще в нас голова та хвіст від карпа. Вчора ще смажили карп. Ось тому буде в нас сьогодні насичена уха. А я йду зараз вирву цього кропу, зонтик. І для бульйончику, знаєте, додамо для смаку. Вже, до речі, їмо свою цибульку, потім що ще своє? А морквочку також. Зараз ось цей отако вирву. Може, ще один. Це мама сіяла і потім буде закруточки робити. До речі, вже приїхала, не показувала вам, що це в нас вже достигло. Багато чого достигло, але ще й дочекались нас ягоди. Так, де в нас, як це його? Петрушка. Петрушка десь там. Це дивіться, який в нас вже високий базилік. В цьому році мама не знайшла, бо ми ще завжди садимо розмарин. І любимо його смажити разом з картоплею. І вдома, і на дачі, але в цьому році чомусь у продажі його не знайшли. А, до речі, ще й огірки свої їмо. Перед моїм приїздом Юра позбирав трошки, додому привіз. Ось. Тому огірки вже їмо потрошечки свої. Ягоди в нас вже достигли, черешню вже свою їмо. Жимолость вже відходи. І дивіться, скільки в нас в цьому році гумі, в принципі, і в минулому також було немало. Ось це гумі. Хто знає таку ягоду, і пишіть, подобається вам вона чи ні. Така терпкенька, але смачна. До речі, покупались, дивіться, як я загоріла. Дуже гарно. Так не люблю тако загорати, завжди знімаю ці шлеєчки від купальника. Цього разу щось не зняла. І це ще на басейнах, коли були в Німеччині, так підзагоріла. Хоп, і дивіться, мені мама подарувала кульчики, сережки ось такі, цвяхи. Дуже вони мені подобаються. Так що так, сьогодні ще відпочиваємо, а завтра вже поїдемо додому.
Ты меня снимаешь некрасивую.
Красивую, красоточка, красоточка же.
Не Фоточка или красоточка?
Красоточка.
Ты так и будешь с этой штукой?
Он душе одна красоточка.
Да. Я пошла у душ и буду сейчас красивой.
Давай, ты в летний?
Да.
Давай. Там тепла вода, до речі.
Потому что я сейчас усну.
Давай, не надо.
Усну.
У тебя еще куча дел.
Дивіться, яка уха у нас вийшла. Бачите, перебрали рибку, відібрали від кісточок, ну і вже понасипали собі, і це ще стільки залишається, хто захоче добавки собі візьме. Окунали це бревно, ну і рюмку, чарку горілки сюди також вляли. О, справжня ухиця. Це наш стіл, день другий. Не менше б, да?
Да.
Від вчорашнього.
Мы любим пожрать.